Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде така, знаєте, американська вечеря. Мій чоловік Тім зараз приготує для вас чілі. Його готувати дуже-дуже легко. І на смак воно щось нагадує наш борщ, але смачніше. Дивимося рецепт.
Okay, first thing we do, meat. Salt, pepper, paprika, chili powder, molasses, bell pepper, tomato.
Ми, що у нас є, друзі? У нас він припустив трошки е, болгарський перець, е, помідори, е, цукрова патока, трохи чилі powder, трохи паприка, соль, перець. А ще що є?
These are chilies, ground up chili that we've got to turn into cheesecloth.
It's very hot. Це воно дуже, дуже пекуче.
Very hot.
Він вкладе її в марлю.
Make bundle.
По мені, так я просто взяла б трошечки, зовсім трошки.
One pound turkey, two pounds beef.
Один кілограм е, е, у нас ground meat, це фарш, яловичина, і пів кілограму у нас індюшаче м'ясо. Потім, що він робить? Положив в кастрюлю і починає її типа піджарювати.
Okay, uh, salt,
Ми додаємо соль, е, пів столової ложки солі,
pepper,
перець,
half teaspoon,
половину чайної ложки,
paprika,
паприка,
tea, about a teaspoon,
одна чайна ложка,
chili powder,
чилі пудра,
tablespoon.
одна е, столова ложка. Тім каже, що м'ясо дуже швидко готується. How many minutes?
Oh, take anywhere five, ten minutes, depending on how greasy.
п'ять-десять хвилин і, і це буде вже готове. Все.
The meat's about halfway now.
Так. Ми готуємо багато, як на Меланіну, весілля на Меланіни.
The next will be onion, wherever it is.
Два великих, дві великих цибулини. Ось стільки.
І у нас тут сім ось таких баночок.
Ouch.
Я спеціально залишила одну квасольки. Можна квасолю взяти саму звичайну і її зварити. Ми робимо швидше, щоб було із, із консервів.
Okay, hamburger. Hamburger is where you want it to add onions.
Це вже все готове. Тепер ми додаємо цибулю. Додаємо дві цибулини. Він робить чілі дуже смачно. Це tell about this dish. Who this makes this dish?
Chili came from Southwest America, but it's everywhere. It's just beans and meat. So everybody cooks something with meat.
Він каже, що це е, прийшло там, звідти, там, де Техас, та сторона. І це було і мексиканське, і американське блюдо. І воно так от поєдналося на, на, на два народи. Це для... What you tell, it's poor people meat?
Poor people food.
Це poor people food. Це, має, це значить, що бідних, їжа бідних людей. Тому що це дуже таке звичайна їжа, але дуже смачна.
Okay, you put the rest of your paprika and chili.
Треба більше паприки, та, що залишилась, і чилі,
And chili, pepper,
перець чорний,
and stir it in.
і знову перемішати. Коротше, спочатку, коли м'ясо, робите трошки спеції, а потім додаєте. Але не, не дивіться, скільки чого потрібно. Робіть стільки, скільки вам потрібно, може менше приготувати, і все буде у вас нормально.
Put our beans in. Seven cans.
Сім е, цих консервів bean.
Beans, chili, you want chili red beans,
Kidney beans. У нас червоні, але ви можете взяти, ви можете взяти такі, таку квасолю, яка вам потрібна.
kidney beans.
Висипи сюди.
Okay. Stir every, you stir everything together.
Перемішуємо, все міксуємо, змішуємо, щоб все було ось так, мабуть, краще буде.
You add your vegetables.
Зараз ми додамо наші vegetables.
Bell, roasted bell pepper,
Це такий, наче тушкований болгарський перець порізаний і помідори.
roasted tomato.
І все перемішуємо. І це цукрова патока.
Now you put your molasses, A quarter cup molasses.
Molasses. Це четверть стакана molasses, цукрової патоки.
That gives it sweet.
Я не знаю, як вона ще по-нашому називається.
That gives it sweetness.
Дає такий трошки солодкий привкус. І ще солі додаємо.
Table, tablespoon.
Okay, now our tomatoes.
Так, тепер у нас кени, ви можете свої томати, я не закриваю, звичайно, у нас вже готові е, томати порізані. Ви можете брати свої. Він бере такі порізані вже томати, ну, щоб не морочитися. <laughs> Так,
Tomato sauce.
томатний соус. І додаємо ще одну.
Now you need a little water. Oh, that looks good.
Дуже гарно виглядає.
A whole can tomato paste.
Маленьку.
Or puree. I guess that's how you say it in, in French. Puree.
По-французьки це звучить пюрей. Ну, по-нашому, тома, по-нашому томатна паста. Перемішуємо.
Stir in the puree, <laughs> puree and make it a little thicker and more tomato.
Ми робимо це більш таке, менш густе.
Gives it a much better flavor.
І дуже гарний смак буде, такий томатний.
Oh, there. Now we're getting where we want. It's thick with a good sauce.
Це зараз воно густе, гарний соус.
Your chili, when you're when it sets, the sauce should just be on top.
Угу.
Gives you the right consistency. So you have not just bean soup, you have chili.
Треба з правильною консистенцією, щоб це не був суп, це було чілі, щоб він був густенький такий.
Of tomato is important in chili.
Томати дуже важливі для чілі. Зараз коштує знову.
And now we now we'll taste. And you want to cook this until all of your onions and your vegetables are soft.
Ви повинні це готувати до тих пір, поки цибулька і болгарський перець буде готовий, не буде він такий зубковатий, буде м'якенький.
So your, your tomatoes are good, your onions are getting there.
І томати теж будуть м'які.
Mainly you gotta watch your onions and pepper.
Але дуже важливо цибуля і bell pepper.
A little more spice.
Трошки ще більше хоче.
We'll let that soak in there.
І don't forget take out, because it's be so hot.
Oh yeah, oh yeah. Gotta get some spice in there, make it taste like chili.
Cooking for a half an hour.
Півгодини воно готувалося.
The onions are soft. Everything's cooked.
Цибулька е, м'яка.
It's all ready. That's what makes cheese chili perfect. You get some cheese, onion if you like, and right on top. There you go. Perfect chili.
Це, бачите, він поклав е, сир шредер, ну, стружкою, і можна покласти ще цибульку. І буде дуже смачно. Так що смачного вам і постарайтесь приготувати, вам сподобається. Можна приготувати і будете їсти цілий тиждень. Він з кожним днем все краще і краще. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк моєму чоловіку Тіму, він буде дуже щасливий, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що ви все зрозуміли. Це наше перше кулінарне відео. Далі буде краще.